Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Попередження від Зеленського. Київрада прийняла міський бюджет на 2024 рік. І лише 1% з цих грошей спрямують на воєнні потреби. Це рішення викликало серйозну критику не тільки громадськості, а й перших осіб держави. Однак самі депутати Київради заявляють, що про війну повинна думати держава, а не місто. Що сказав президент та чому депутати Київради забили на війну, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. На днях, коли Київська міська рада голосувала за бюджет міста на 2024 рік, під її стінами зібралися мешканці столиці. Вони вимагали збільшити видатки для військових, адже на допомогу Збройним силам у міському бюджеті Києва передбачено лише 1 мільярд гривень.
Мій рідний дім зараз в окупації, я хочу повернутися додому, я хочу побачити своїх рідних. Я не хочу бачити бруківку, чесно. Вона нам буде не потрібна, якщо сюди прийдуть росіяни.
Тим часом у залі Київради вирували свої пристрасті. Як виявилося, не всі місцеві депутати були задоволені рішенням спрямувати у 2024 році зі столичного бюджету цілий мільярд гривень на допомогу ЗСУ. Голова фракції «Європейська солідарність» у Київській міськраді Володимир Прокопів, який обіймає також посаду заступника голови КМДА, вважає, що ухвалювати бюджет війни потрібно тільки на рівні держави, а міста мають жити своїм життям.
Можливо, деякі колеги за 4 роки депутатства не зрозуміли, в якому залі вони знаходяться, і вимагають в місті бюджету війни. В місті приймається київський міський бюджет. Бюджет війни має в державі бути. Там не має бути бюджету на серіали, на шоу, на телемарафони, на щось інше. Там має бути бюджет війни. Тут має бути бюджет для того, щоб в місті було метро, для того, щоб в людей була холодна, гаряча вода, було опалення. Бо, напевно, вже забули, коли рік тому не було електроенергії, і наші комунальники казали, вони герої, коли вони під ракетами крутили проводи. Забули за це. Ви хочете тут бюджету війни? Державний бюджет зробіть державним бюджетом війни, а міста мають жити своїм життям.
З розпачем відреагувала на такі слова депутата його колега Ксенія Семенова.
Воюйте, воюйте, кияни. Лікуйте поранених, ховайте загиблих, пояснюйте людям без ніг, як тепер жити, скидайтесь на дрони. Ваші податки підуть на розв'язки, міст, на дачі і дороги через екопарк Осокорки.
Сьогодні мені до сліз соромно сидіти в цій залі.
Про недоцільність певних статей витрат міського бюджету говорять і активісти та вимагають збільшити видатки на ЗСУ, зокрема і на фінансування медицини для військових.
Заплановано побудувати так називаємо нами аквапаркінг. Це паркінг на Прирічній, на Оболоні. Ми вимагаємо скасування цього рішення. Це коштує 120 мільйонів гривень. Це гарні гроші. І їх можна навіть, ну, ми вважаємо, що це недоцільна витрата в сучасному часі, не в сучасному Києві, не в сучасній Україні, коли вона воює.
Друга вимога – це підтримка і виділення коштів на реабілітаційні центри і лікарні для військових. І третє – це інклюзія міста Києва.
На тлі протестів Кличко заявив, що Київрада виділить додаткові 600 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ. Також, за словами мера Києва, влада столиці виділила на військові потреби вже майже 7 мільярдів гривень за цей рік. Однак не обійшлось і без гострого слівця від очільника столиці.
У нас з мобілізацією є великі проблеми, і коли переважна більшість хлопців в віці від 20 до 40 років зараз приходять і кажуть гроші на ЗСУ, вони морально підтримують. Якщо серце болить, чому не надягають військову форму, не захищають країну?
Не залишив без уваги протести та голосування бюджету столиці і президент України Володимир Зеленський. Він зробив попередження через скандал у Київраді. Закцентував увагу на тому, що життя держави, життя будь-якої громади, життя кожної людини є одним і тим самим життям України, життям, яке ми маємо захистити від агресії Росії.
Якщо хтось на будь-якій посаді, чи то в державі, чи то в органах місцевого самоврядування чомусь вважає, що війна, вона десь там, а він нібито може займатися чим завгодно іншим, скажімо так, пріоритетним питанням, то це велика помилка, яку треба виправити. Хотілося б, щоб на місцях все було зроблено заради нашої перемоги. Від виділення коштів номер один і до інших питань, за які потім може бути просто соромно перед суспільством.
Своє слово сказав і керівник Офісу президента України Андрій Єрмак.
Єдина країна, єдина мета, спільні зусилля – це і є нашою формулою успіху. І вона працює.
У підсумку депутати Київради ухвалили бюджет столиці на 2024 рік. Доходи запланували в сумі понад 72,6 мільярда гривень, видатки понад 85,3 мільярда.
З цієї суми на допомогу Збройним силам передбачено лише 1 мільярд гривень. Цікаво, чи зміниться хоч щось після попередження від президента України? А як би ви розподілили статті витрат міського бюджету? На що виділили б найбільше коштів? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.